Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні у нас буде розмова про проблеми народовладдя, демократії впродовж активної фази війни з <clears throat> Р Ф. Питання нетривіальне. Багато хто вважає, що якби в Україні зараз обмежуються права людини, що це загроза демократії, зокрема говорять про єдині новини, про централізацію влади. А проте, проте є люди, які вважають, що навпаки цей військовий конфлікт, ця війна, це не конфлікт, я таке хотів сказати, що ця війна навпаки культивує демократію. Так от, впродовж одного навчального заняття між мною та студентом-журналістом Вадимом Дзекуновим відбулася така дискусія, і вона була настільки, на мій погляд, мала таку актуальність та практичний зміст для усіх вас, наших глядачів, що ми вирішили ну, трошки от подискутувати тут, в студії Сумського каналу. Я Вадима запросив. Вадим, слава Україні!
Героям слава.
А, ну що, давайте. Значить, моя точка зору, що під час активної фази війни демократія тільки розвивається. Ваша точка зору, що це загроза демократії впродовж активної фази війни. Ну що, спочатку слово вам, якби висловить якийсь аргумент, да, от свій, а я прокоментую. Потім я свій аргумент, ви прокоментуєте. Ну, а люди будуть нас слухати і коментуйте, будь ласка, безпосередньо під відео. Тема реально дуже цікава, яка стосується нас з вами всіх. Ми ж, я вважаю, одна з причин нашої війни з нашим божевільним сусідом – це загроза демократії, яка укорінена у середині свідомості національного українського народу. Прошу, Вадим.
Дякую. По-перше, щодо централізації влади, хочу сказати, що більшість громадських питань, які б мали обговорюватись, не обговорюються, на жаль. Щодо, наприклад, актуального, це встановлення голови обласної військової адміністрації. Тобто кандидатури були невідомі жодному. Це людина з Вінницької, як я пам'ятаю, області. І про неї, ну, особисто я на той момент нічого не знав. Тобто були якісь факти відомі, що це військовий, що, ну, людина начебто компетентна в своїй роботі. Проте це питання з жителями Сумської області, не з громадськими організаціями. Тобто не було ніяких зібрань, ніяких кандидатур щодо а, даної вакансії. І Я думаю, що такі питання необхідні, потрібно виставляти на обговорення. Тобто не можна просто поставити когось і сказати, що ця людина тепер буде керувати областю.
Наскільки я зрозумів, це ваш аргумент. Вона стосувалася історії з призначенням голови Сумської обласної військової адміністрації. На ваш погляд, такий процес має відбуватися публічно, то висуватися у відкрит, транспарентно, да, в відкритому режимі висуватися кандидатури. Ці кандидатури мають обговорюватися у соціальних мережах, у інших форматах. Проте зараз було з, з новопризначеним Володимиром Артюхом так, що людину ніхто не знав, да, що обговорення цього не було, і взагалі як такого обговорення не було. Я ще додам, що довго призначали, то область в чомусь була оголена, хоча виконуючий обов'язки Тарас Савченко, я думаю, справився зі своїм завданням. Це ваш аргумент, так?
Ну, саме так, не обов'язково, тобто саме цей приклад. Тобто є певні питання, які не обговорюються.
Ну, давайте на цьому зупинимося.
Так.
Да. Я би хотів якби відрефлексувати. Володимир Артюх кадровий військовий, раз, так? Сумщина прикордонна два, тобто питання військові в пріоритеті. Мені також це не дуже подобається, оскільки домінантна, я погоджуюсь частково з вами, якби домінантна роль голови військової адміністрації, яка, яка <clears throat> мислиться виключно військовій у оборонній галузі, це, на мій погляд, не є для нас нормальним, оскільки людей цікавить не тільки їх безпека, але й робота, зарплата, питання економіки, сільського господарства. Я тут на вашому боці. З іншого боку, представте, зараз би в відкритому доступі в мережах обговорювалися кандидатури. І це би бачили, у ворог би це бачив, розумієте? Це би давало певну, певні, певні можливості дискредитації цих кандидатур, а можливо і фізичного знищення. А, ну і, знаєте, Вадиме, з огляду на законодавство щодо обласної військової адміністрації, повірте мені, як голові громадської ради при обласній військовій адміністрації, їх функції вельми обмежені. Як, ну, скажімо так, ну не відіграють вони такої ж визначної ролі. Тому якби я не думаю, що це загроза демократії. Тим більше, це ж президентська структура. Президент призначає. Це президентська.
А давайте звернемо увагу на хто депутат обласної ради, це обрані, це представники, правильно? А чомусь про депутатів мало говорять. Я ж, я ж при вас питав. Назвіть депутата міської ради, обласної ради, Верховної Ради. У кращому разі називали Верховної Ради. Ви молодь, яка ну, має розумітися, ви ж не знаєте. А ось, ось цим і треба займатися. Президентська вертикаль у, війні, вона завжди ну, має бути жорсткою. А от місцевим самоврядуванням треба займатися. Як була така от моя відповідь.
Я зрозумів. Щодо а, такої незацікавленості молоддю політикою, хотів би сказати, що бачу в цьому певну дискредитацію. Ще не думав, що ми не дійшли, сам, саме суспільство поки що не дійшло від цієї старої системи, що якщо ти молодий, то ти не можеш там вирішувати деякі питання. Я вважаю, що для цього треба створювати якісь молодіжні крила партії, наприклад, тих самих. Або ж, ну, зацікавлювати політику ще потрібно в школі. У нас є, є там якісь громадян, правознавство у нас є, там людина і світ, але, на мою думку, цього недостатньо. Щодо вашої е,
Ми продовжуємо, просто дуже важливий аспект, хоча він не дуже в фарватері нашої розмови, молоді політики. В історії України в новітній, будь ласка, згадайте, ось там, де молодь втручалася, там були кардинальні зміни. Революція на граніті.
так,
Хто? Студентська революція. Помаранчева революція, яка починається де? В Сумах студенти.
суму.
дві тисячі чотирнадцятий побили студентів, почалася революція гідності. Коли молодь виходить з цього анабіозу і виходить на, на протест, на зміни, реальні зміни відбуваються. Коли молодь у, спить, да, у своїх так берлогах, ну, змін не відбувається. Тому тут про молодь якби так би відповів.
Так, ну і, в принципі, на, наприклад, нашого сусіда там аналог... протилежна ситуація, скажімо так. Там молодь спить, все, нічого не працює. А щодо вашої думки про військових саме, що це президентська структура. А, попер, першою думка мені ця прийшла про те, що у демократії є загроза, коли я задумався про те, що саме військовим надається зараз велика перевага і у суспільства є довіра до військових. І я задумався про таку собі мілітаризацію влади. Це теорія, нічим особливо не підкріплена, але до військових і зараз, і після війни буде особлива довіра громадян. І вважаю, що це може стати підґрунтям від деяких військових, щоб вони пробирались в політику, лобі-, лобіювали свої, скажімо так, закони, порядки. Чи неможлива така мілітаризація влади, як ви думаєте?
Можливо. Тут я також частково а, погоджуюся. Військовий є військовий. Він живе війною. Він живе оцими справами. До речі, от про генерала Залужного говорили. Він, він більше нічим не займається. У нього нема там якісь хобі, там, вподобань. Він живе цим. Мені складно представити, що військовий почне жити економікою, буде е, займатися е, перспективами розвитку підприємств з високою додатковою вартістю, перейматися питаннями сільського господарства. Мені це складно представити. Тому тут проблема, про яку ви говорите, є, і ми в студії Сумського каналу говорили. З приводу мілітаризації, ну подивіться знову ж таки на історію. Генерал де Голль, Франція, да, Вінстон Черчилль. Це люди мілітаризовані, як ви говорите. Менше з тим, вони втримали ситуацію та дали позитивну динаміку а, своїм державам у розвитку. Не, не бачу особливої загрози не, у, у такій мілітаризації. А, але Вінстон Черчилль програв вибори Клементіну Етлі. А Клементін Етлі – це монетарист, економіст, знаєте, такий от, в окулярах от такий от, інспектор податкової, да, от.
Я зрозумів, так.
А, бо люди, люди можуть воювати певний проміжок часу на високому рівні емоцій ось такі, вони не можуть існувати. Люди в будь-якому разі, у них запит на мирне життя, вони існує. Добре. Ну, ви так цікаво говорите. Давайте наступний ваш аргумент і будемо рефлексувати на, на нього.
Ну, також е, такий аргумент теоретичний, скажімо так. Зараз у всього українського народу є безперечна довіра, ну, до президента так точно, до влади, можна сказати. І ось саме це одне з цих, я, одне, один з аргументів, я бачу його загрозу для демократії. Тобто навіть в умовах війни, навіть в умовах переворотів, люди повинні слідкувати за тим, що робить влада. Зараз довіра, вона до влади рекордна за всі часи незалежної України. Колись, пам'ятаю, ще на початку війни була така смішинка, що навіть американці, нарешті у американців з'явився президент, якого підтримують всі американці, але він <laughs> не американець.
Угу.
І от в Україні так само. Тобто дев'яносто відсотків, наскільки я пам'ятаю статистика, щось приблизно цього, суспільство довіряють владі і президенту. Я бачу це загрозою, тому що Вважаю це сліпою вірою. Звісно, є окремі правознавці, окремі журналісти, окремі демократи, які звертають увагу на це. І навіть Адріана Миколаївна, з якою я спілкувався, і ви а також розповідали про цю сліпу віру. Як ось, як це ви поясните, скажімо так?
<clears throat> Я би хотів звернути увагу твою от на такий період в історії України, як Запорізька Січ. І хотів би такий термін ввести в нашу розмову – культивування демократії. Теоретики демократії говорили, що треба її культивувати, тобто ці демократичні практики із середини народу, серед народу розвивати. Ось там, на рівні сусідів, друзів, студентів. Ось там народжується демократія, вона не народжується в кабінетах. І коли почалася активна фаза війни, люди об'єднувалися. Ну, це відомі всім історії, об'єднувалися, допомагали, підтримували один одного. Активна фаза війни у зв'язку з цим, з тим надала позитивну динаміку культивуванню демократії. Щодо президента, Запорізька Січ, вона складалася з куренів. Кожного куреня були козаки, які приїхали з певного міста, там, ну, скажімо, села. Да? І ось між ними, між ними була рівність, і взагалі у, була така назва «Товариш війська Запорізького». Слово «товариш» не комуністи придумали. Товариш, тобто рівний. Але коли загроза, екзистенційна загроза, починається війна, зрозуміло, хтось має бути один керівник. І ось обирався гетьман. Володимир Олександрович виконує зараз цю функцію. Він дійсно владу тримає у своїх руках як верховний, це, ну, головнокомандувач, відповідно, Конституції Збройних сил України. Гетьмана вже могли переобрати. Під час, після війни його повноваження закінчувалися. Я більше скажу, його могли тоді на Запорізькій Січі ось ті в часи стратити. Оця гетьманська чехарда, історія України, до речі, це дуже важкий предмет, зокрема з тим, що ці гетьманських, у цих от перипетіях важко розібратися. А оці перипетії, це і є ознакою демократії. Їх могли міняти, їх могли пересувати, страчувати. Тому тут загрози я не бачу. Час такий. Час дійсно централізації влади, виконання команд. Проте активна фаза війни оця культ... стимулювала процес культивування демократії.
Люди відчули себе єдиною спільнотою, які або зараз об'єднаються, будуть щось робити, або їх просто вб'ють, покалічать, окупують, перетворять у це ж русняве оце от болото, невідомо що. І ось так.
Тут я з вами згоден, все ж таки, правильно кажуть, що історія повторюється, що як на Запорізькій Січі всі об'єднались проти єдиного, як тоді вважалось, ворога, що не про того, як виявилось, що зараз. А, що?
Ну, Запорізька Січ – це було військове угрупування, яке просто не треба ідеалізувати.
Так.
Січ часто сама була ініціатором військових конфліктів. Це була одна з кращих армій в Європі. Іван Сірко вважався одним з кращих керівників в Європі. Це, ну, це таки були, знаєте, ну, як і ці походи там на Візантію, вони, вони відігравали роль буфера між Османською імперією та Річчю Посполитою. Реєстрове козацтво, вони були на, на зарплаті у, у поляків. То їм сплачували. Чому ставилося питання про вхід збільшення реєстру, збільшення, ну, штатного розпису <laughs> з зарплати, якщо так можна сказати. Так? Але ж все рівно, ну, війна має бути ієрархія, має бути та, якби, виконання команд і має бути вибудована ця от система управління.
Ну, свого роду це така організація виходить.
Організована, йде субординаційні зв'язки, тобто керівник дає команду, команда має бути виконана.
Організована військова.
Якщо команда не виконується, все, не воюйте тоді, у вас нема шансів.
Ще одним аргументом хочу навести а, наразі в медіа переворот, новий закон про медіа. І з початку війни йде марафон, єдині новини. І є певні такі обмеження для каналів, які не війшли до єдиного марафону. Чи не є це таким обмеженням опозиці... опозиційної думки? Скажіть, будь ласка. Тобто є єдиний марафон, його підтримують, його підтримує влада, там більшість каналів, які є купленими, скажімо так. І є ті канали, які не війшли до єдиного марафону, їх трохи пресують, наскільки я знаю.
<clears throat> Я, Вадиме, висловлю точку зору таку радикальну, можливо, вона вас здивує як журналіста. Я абсолютно принципово підтримую ідею єдиних новин. По двом причинам. По-перше, люди мають бачити офіційну позицію, офіційну точку зору суспільства в цілому, а відповідно до Конституції цю точку зору має, має формулювати влада. І вона має бути єдина. Війна йде. По-друге, згадайте, будь ласка, до активної фази війни, ну, ви були ще маленьким, а ще й бажано згадати до чотирнадцятого року. От оці політичні ток-шоу, У Савіка Шустера. Коли ну, приходять люди, які чітко зрежисовано, треба влаштувати якусь сварку, треба влаштувати, от довлаштовувалося.
Пам'ятаю.
От нехай ці журналісти, які були дотичні до цього, утворення того контенту, побудуть в одній команді. З точки зору такої виховної, да, це дуже от нормально. Навіть, я ж бачу, вони один одного ненавидять у різних каналах, да? Бо у них своя історія протистояння, там, да, от, під час виборчих кампаній і так далі. А от нехай буде такий досвід, коли вони відчують себе в одній команді. Тому я абсолютний прихильник єдиних новин. Друге, хто зараз заважає утворити кожному з нас, спільнотам, громадським організаціям свій простір? YouTube на TikTok, будь ласка, Instagram, будь ласка, Facebook, будь ласка, висловлюйте точку зору. Ніхто ж не переслідує, як в Російській Федерації, за те, що написав у Фейсбуці слово «війна». Правильно? Переслідувань нема. Ні, ну є там, звичайно, що відповідні покарання, якщо це загроза конституційному ладу, це зрозуміло. Тобто я не, не бачу проблем. Єдині новини, тобто мобілізацію всіх медіа і їх ресурсів, в тому числі приватних, да, ви правильно сказали, приватних, які придбане це обладнання було за приватні, за приватні гроші. Але я вам скажу, а чи не виведені гроші з державного бюджету ці приватні гроші, правильно?
Погоду.
Президент Сингапура Лі Куан Ю, який зібрав олігархів, сказав, все, ну, лавочка закрилася, ви юзали цю державу, тепер попрацюйте на державу. Так і тут також. Ви розхитували цей інформаційний простір, ви стравлювали людей, ви їх лоб, лоба, лоба до лоба, ви провокували конфлікти, ви розколювали Україну. Ось тепер, будь ласка, попрацюйте разом. Тому я абсолютно прихильник єдиних новин і не бачу жодних загроз демократії. Хочете культивувати демократію, ви свою думку висловлювати. Скільки там часу у вас займе відкриття аккаунту в Фейсбуці, утворення YouTube каналу, будь ласка. Такий наш сумський канал. Це от пряме підтвердження зараз. Зараз хтось нам заважає цю розмову вести. Ну так от.
Я думаю, всього питання просто ж є суспільні, суспільні новини. А, телеканал, який є державним, акціонерне товариство. Ну, фактично, а, є державним. Тобто, чи недоцільніше було б саме на суспільних новинах, суспільних новинах просто добрати штат і транслювати той самий єдиний марафон. А зараз ми бачимо навпаки, після цього закону про медіа, наскільки я знаю, нещодавно Сумсько, на Сумському телебаченні суспільному трохи скоротили штат, зараз набирають молодих, звісно, і утворили такі, скажімо, філії.
Не пам'ятаю точно, яка саме нам, Чернігівська, Сумська і Полтавська. Тобто ці три, в кожній області була, було своє суспільне. А зараз ці три суспільних об'єднались в один, і у, на сумському телебаченні є тільки там, наскільки пам'ятаю, також година ефірного часу для своїх новин. Все інше це транслюється за загальні новини. Чи не є це такою загрозою?
Ну, щоб дати відповідь на це питання, треба знати в деталях ситуацію.
Знову ж таки.
Я відразу скажу, я в деталях ситуацію не знаю. Я, в принципі, знаю всі те, що знають всі, тому під коментов, коментів я утримаюся.
Розумію.
Ну що, ще, що ще не сказали ми? Нібито так розмова вийшла, я думаю, для ефіру вистачить.
Можливо.
А, да, і дуже дякую, дуже дякую тобі, що от, от, ти вмієш висловлюватися, аргументувати і, і відносишся ти до тих, до того кола студентів, які я особисто дуже ціную через те, що вони хочуть дізнатися правди. Можна сформувати власну точку зору, сказати, це моя позиція, це мої принципи. А можна сформувати власну точку зору як точку зору, тільки точку зору, і рухатися далі. Ну, я думаю, що ця бесіда була корисна не тільки для нас. Я думаю, що глядачі також. Ну, я намагався довести, що під час активної фази демократії в Україні тільки розвивається. Ось там, <laughs> у іншій державі, божевільній, вона навпаки. Я так думаю, там хрест уже, хоча по-різному там може бути те, що відбувається в Білгородській області, дуже цікавий процес. Ну, добре, дякую за ефір, дякую за розмову.
І я вам дякую.
Шановні глядачі, ми сьогодні говорили про таку важливу проблематику демократія впродовж активної фази війни. Ми говорили зі студентом Сумського державного університету, студентом, який майбутній, є майбутній журналіст, Вадимом Дзекуновим. <clears throat> Сподіваємося, що вам було цікаво. Якщо цікаво, поставте вподобайки, прокоментуйте це відео безпосередньо в YouTube. Якщо було дуже цікаво, то поширте в соціальних мережах. До зустрічі!